Колеги, представляю вам конструктор положення про електронний документообіг, який розміщений на кадровій платформі. Цей новий сервіс допоможе згенерувати шаблон такого документу під потребу вашого підприємства. Знайти цей конструктор легко. В головному меню знаходите сервіс «Калькулятори», переходите до нього і серед переліку усіх калькуляторів та конструкторів знаходите конструктор положення про електронний документообіг. Цей конструктор допоможе вам підготувати локальний документ, що регламентує правила електронного обміну документу вашого підприємства. В такому документі слід передбачити такі питання, як хто є учасником електронного документообігу, який порядок обміну документами між підрозділами, які будуть встановлені вимоги до форматів і способів підписання, та якою буде політика зберігання, архівування та захисту інформації. Складаючи положення про електронний документообіг, потрібно знати норми не одного закону та інших нормативно-правових актів, які регламентують правила застосування електронного підпису, організацію роботи з електронними документами, включаючи документи бухгалтерського обліку, кадрового документообігу та внутрішнього документообігу. Але ми пропонуємо вам рішення, яке допоможе за декілька хвилин отримати свій унікальний документ. Щоб підготувати власне положення про електронний документообіг, вам потрібно виконати такі кроки. По-перше, зазначити персональну інформацію підприємства у відкритих полях, зокрема назву підприємства, реквізити документа наказу. По-друге, обрати наповнення положення, секції, підсекції. Якщо окремий пункт документа вам не потрібен, зніміть галочку у верхньому лівому кутку секції або підсекції. І по-третє, зазначити складову окремих пунктів положення, якщо конструктор пропонує обирати його наповнення. Давайте покажу, як можна швидко згенерувати для себе положення про електронний документообіг. Зараз ви бачите шапку наказу, яким буде затверджено таке положення. Зазначте у відповідних полях, які відкриті для заповнення, назву вашого підприємства. Ця назва буде автоматично відображатись по тексту усього положення. Тобто вам потім не потрібно буде наново вводити назву вашого підприємства. Також зазначайте дату реєстрації наказу та його номер, яким буде затверджено це положення. Припустимо, що це дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, номер три. Наступні секції стосуються вже текстової частини самого положення про електронний документообіг. Їх декілька. Це і назва документу, для чого воно розроблено і якою нормативкою ви керувалися при його складанні. Багато секцій. Взагалі всі секції будуть додані до вашого положення автоматично. Але якщо окремий Пункт документу вам не потрібен, зніміть галочку у верхньому лівому кутку секції або підсекції. Ось таким чином. Ви можете прибрати або навпаки додати. Зверніть увагу, якщо в секції, підсекції ви бачите поле, яке доступне для редагування, то ви можете внести саме те наповнення, ті дані, які будуть застосовуватись у вас на підприємстві. Ну, наприклад, пункт четвертий. Бачите, з метою впровадження системи електронного документообігу, тут ми бачимо назву вашого підприємства ТОВ «Млинок», використовується система, і в це поле, яке відкрите для наповнення, ви вводите назву системи електронного документообігу, вчасно або ФОСДОК, або іншу. Ну, давайте пропишемо. Далі бачимо секцію наступну, ну, припустимо, секція дев'ять. Сфера застосування електронного документа обігу. Як бачите, вона має різні підпункти. Якщо ці підпункти вам потрібно додати у положення, то ви проставляєте галочки у відповідних полях. Наприклад, електронний документообіг застосовується для таких ділянок обліку: кадровий облік, облік основних засобів М Ш П, товарно-матеріальні цінності, фінансовий облік, податковий облік, розрахунки з підзвітними особами, з контрагентами і так далі. дванадцятий пункт заповнює аналогічним чином, тобто проставляємо галочки у відповідних полях. Тобто підготовка проєкту здійснюється з використанням системи там вчасно, і в системі формуються всі електронні документи, що стосуються ділянок обліку, зокрема первинні документи, банківські документи з основних засобів, по зарплаті і так далі. Тобто проставляємо всі відповідні галочки, які вам потрібні. І таким чином ми проходимось по всьому конструктору положення. Додаємо або навпаки виключаємо секції, пункти чи підпункти тощо. І щодо приймання електронних документів, додаємо відповідну секцію. Щодо зберігання, так само додаємо відповідні пункти, підпункти до вашого положення. Крім того, в заключній частині ви, положення ви можете побачити реквізити наказу, яким затверджене це положення та вводиться в дію. Ці реквізити ми наводили на початку роботи із конструктором, і вони у нас представлені вже автоматично. Далі бачимо і сам наказ. Також нам сюди потрібно додати відповідні реквізити і його наповнення. Зокрема, ми зазначаємо код Є Д Р П У, вносимо дату, з якої електронний документообіг буде запроваджений на вашому підприємстві. Ну, припустимо, це перше липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ще нижче зазначаємо прізвище, ім'я по батькові уповноважених осіб, які мають забезпечувати та організовувати роботу з електронним документом обігу. А, а саме, що повинна зробити конкретна відповідальна особа і до якого строку. Ну, наприклад, бачимо, да, що е, Головному бухгалтеру там потрібно визначити перелік документів, які будуть підписуватись та або укладатись контрагентами, клієнтами, партнерами за допомогою електронного підпису в строк до, і тут зазначаєте дату, ну, наприклад, там до тридцятого червня двадцять п'ятого року, умовно. Да? Так само проходимось по кожному уповноваженні, по, по кожній уповноваженій особі і вписуємо необхідні дані, які нам потрібно. Ну і наприкінці положення зазначаємо прізвище, ім'я по батькові нашого керівника, який буде підписувати це положення. Отже, ми з вами заповнили необхідні поля положення про електронний документообіг. А тепер ми можемо подивитись на сам документ. Натискаємо на поле зверху «Переглянути документ». І одразу ми бачимо готове положення про електронний документообіг, яке розроблено саме для вашого підприємства. Якщо вам потрібно доопрацювати документ, то натисніть кнопку «Повернутись до редагування». Або можете повністю видалити вашу чернетку, натиснувши відповідний значок. Або навпаки, ви можете зберегти чорновик, вийти із конструктора, а при поверненні до роботи із ним ви побачите всі збережені дані, які вводили до цього. Крім того, ви можете згенерувати вже готове положення про електронний документообіг в пі ді еф форматі або у вигляді вордовського документу. Для цього вам потрібно натиснути на відповідну кнопочку. Ну, наприклад, давайте натиснемо на пі ді еф формат. Натискаємо, і у вас відкривається пі ді еф файл із результатом для друку або для завантаження на ваш пристрій. Або якщо обрати документ у вигляді вордовського файлу, то файл буде одразу завантажений на ваш пристрій. Як бачите, за допомогою нашого нового конструктора ви отримаєте зручний та професійно оформлений документ, що відповідає саме вашим потребам, і всього за декілька хвилин. Приємного користування надійним сервісом «Конструктор положення про електронний документообіг» на кадровій платформі.